Доброго дня, мої телеглядачі. Ви на каналі ДТЗ Міні Фермер. Так, відео у нас буде сьогодні про ДТЗ. І ми поставили на наш ДТЗ кабіну. Кабіна, власне, як вона виглядає. Відео я ще вкажу телефон, де ми замовляли цю кабіну, яка комплектація по кабіні і як кабіна виглядає на зараз на 5404 ДТЗ. Кабінка. Така у нас кабіна. Все стає чітко. Кабіну ми замовляли в Степана. Стьопа, тобі привіт. Дивися на свою роботу. Тут. Отут єдине я поспорив з татом, що тут подушки мають стояти тут ширше, тут нижче. Якщо ти дивишся моє відео, напиши, будь ласка. Ось. Далі. Ззаді. Ззаді тут також все чітко стає. Оце вже вікно. Стьопа вже робить більше вікно. Кабіна сама більша від 5244. Ось така кабіна. Кабіна п'ятидверна. <clears throat> По комплектації. По комплектації ми собі замовили без пічки, тому що пічки тут навіть зимою йому не треба, тут тепло. Замовив оці фари, що собі доставив тут. Знизу окремо вивів. І тут на горі також будуть фари. Тому що світло тут, ви вже знаєте, що ніяке. На старій кабіні в мене було тільки тут на горі, а тут не було. Далі. Обшивка. Обшивка. Все обшивка як є. Це ми обшивали. Степана є вже готові лекала. Він по цьому вирізає і відправляє одразу трактор, не потрібно приганяти. Далі. Зробив Степан. Я його попросив, щоб він мені тут зробив бардачок. Тобто ось сюди щось можна поставити. Чи документи, чи телефон. Ну, та будь-що можна сюди поставити. І 6 кнопок. Чому 6 кнопок? В Степана, ну це вже хто якщо замовляє, тому що це верхнє світло, нижнє світло спереді, заднє світло на кабіні і дворник задній, передній, перепрошую, і вентилятор.
Класно дує. І ця кнопочка в нас йде на аварійку. Тільки я ще не розібрався, де дроти є. Ну нічого. Магнітофон, колонки. Все як є. Трактор у нас вже має 150 мотогодин. Да, <clears throat> ми ще тут рычаг повишеної, пониженої ми забрали звідси, тому що це було незручно. І перенесли його ось сюди, на ліву сторону. Ось де він. Ось. <clears throat> Ми його перенесли так, як 5244. Ось оцей рычаг. Ось тут він заважав. Тобто тут на навісі оцей рычаг ми зробили довшим, тому що він був так низько, треба було нагнатися. І ми його зробили ось так вище. Кабіна дуже багато місця має. Таке враження, що ми в сороківці сидимо. Так що такі справи. Кого цікавить така кабіна, пишіть коментарі. Можете звертатись до тої людини, людина класно робить якісно кабіни.